Добре, друзі, давайте тепер розглянемо рішення завдання про інтернет-провайдера Інтерсервіс. Отже, нам з вами слід просто подивитися, які дійсно витрати зникають і які витрати є в дійсності іррелевантними для прийняття рішення про замовлення карточок на стороні. Виявляється, якщо відмовитися від власного виробництва конвертів з кодами поповнення, то можна заощадити на вартості паперу. Дійсно, нам не потрібно закуповувати папір. Нам не потрібні конверти, в які ми запаковуємо папір із карточками поповнення. Нам не потрібні чорнила, нам не потрібно споживати додаткову електроенергію пристроями, які займаються друком. Нам не потрібен ремонт та обслуговування друкарської техніки. Зрештою, у випадку, якщо ми зможемо звільнити працівника, який займався безпосередньо друком карток, то буде виникати економія також і на його заробітній платі. Раз так, то от це все потрібно нам з вами врахувати для нашого з вами обрахування. Для уточнення, давайте будемо вважати, що ми все-таки не можемо продати то друкарське обладнання, на якому ми друкуємо карточки, у випадку, якщо ми перейдемо на карточки пластикові і відмовимося від самостійного виготовлення кодів поповнення. Отже, взявши з якості бази ті обчислення, котрі були наведені на попередніх слайдах, нам з вами потрібно просто перейти до більш такої стрункої технології. Я думаю, що нам з вами просто потрібно пройтися по кожному із видів витрат, котрі зазначені в нашому обґрунтуванні, і зрозуміти, котрі із них релевантні, а котрі із них нерелевантні, неважливі. Як ви бачите, в нашій табличці появилася остання колоночка. В цій останній колоночці ми будемо ставити одиничку або нулік. Одиничку ми з вами будемо ставити в тому випадку, якщо даний тип витрат є релевантним для прийняття рішення. А от нулік ми будемо ставити у тому випадку, якщо даний тип витрат неважливий і релевантний для прийняття рішення. Можливо, ви це зробили уже під час попереднього аналізу задачі, тобто вам потрібно буде перенести ці дані сюди. Якщо ж ні, я знову ж таки даю вам якийсь певний час для того, щоб ви це зробили. Призупиніть на секундочку відео.
І давайте подивимося, як ми з вами визначаємо релевантні і іррелевантні витрати у даному випадку. Бачите, я розставив цілий ряд одиничок і нуліків, які показують у нас з вами важливість та неважливість різноманітних типів витрат. Трішечки спробуємо їх проаналізувати. Амортизація обладнання, яка була включена в обґрунтування. Ви пам'ятаєте, це є незворотні або втоплені немонетарні витрати, ось чому вони є іррелевантні. Крім того, комісійні продавців, витрати на рекламу продукту і інші накладні виробничі витрати, так само як і собівартість інтернет-послуг, ми будемо нести ці витрати у будь-якому випадку, адже інтернет-послуги, наприклад, ми забезпечуємо незалежно від того, чи коди поповнення були куплені, надруковані на простому папері, чи на пластиковій карточці. Як результат, дивлячись на ці витрати, ми їх можемо виключати із нашого обґрунтування і попробувати зрозуміти, що ж у нас з вами виходить. Ось порівняльна характеристика, що буде, якщо виготовлювати конверти поповнення самостійно, і що буде у тому випадку, якщо замовляти їх на стороні. Зверніть увагу, що насправді щомісячна економія при замовленні продукту на стороні складає мінус 23 тисячі доларів. Ну, що це означає? Це означає, якщо ми відійдемо від старої технології і перейдемо на технологію нову, то ми понесемо додаткові витрати у розмірі 23 тисячі. Більше того, ми можемо порахувати таку величину, як релевантна собівартість виробництва одного конверта. Вона складає 0,27 долара за конверт або 27 центів. Зверніть увагу, що для прийняття рішення ми у цьому випадку використовуємо не загальновідомі економістам виробничу або повну собівартість виготовлення продукції. Для прийняття рішення потрібно обов'язково вивести або релевантний P&L, зв'язаний з випуском продукції в цілому, або порахувати так звану релевантну собівартість одинички продукції. Так от, у даному випадку у нас вона складається із різноманітних компонентів і назбирується аж цілих 27 центів на один конверт. Все решта буде існувати незалежно від тої кількості, від того, в якому вигляді конверти ми з вами будемо продавати. Як результат, для порівняння, зовнішній постачальник пропонує нам з вами ціну вищу, ніж 0,27.
Таким чином, його пропозиція нерентабельна з точки зору фінансів, ми будемо нести додаткові витрати. Коли ж все-таки варто буде прийняти пропозицію зовнішнього постачальника? Ну, насправді, я думаю, що це може бути за наступних обставин. Перша обставина чисто фінансова. Якщо, наприклад, в ході переговорів та торгів ми з вами довідуємося, що зовнішній постачальник згоден знизити ціну поставки нижче 27 центів за одну карточку поповнення, то, очевидно, пропозиція зовнішнього постачальника напряму стає фінансово вигідною. Друга річ стосовно прийняття цього рішення буде стосуватися скоріш стратегії, ніж фінансів. Все-таки погодьтеся, що технологія друку кодів поповнення на конвертах і випуск пластикових карточок з кодами поповнення це є дві різні технології, друга є більш прогресивною. Можливо, якщо ми будемо дуже стрімко розширюватися і нам прийдеться суттєво збільшити обсяги друку карточок, то у цьому випадку в якийсь момент часу вже собівартість нашого друку, майже ручного, на простому папері за допомогою конвертів стане все вищою і вищою. І у такому випадку, насправді, коли величина такої собівартості перевищить 50 центів, нам стане вигідною пропозиція зовнішнього постачальника. Зрештою, зі стратегічної точки зору, можна прийняти навіть рішення, котре тимчасово зменшує наш фінансовий результат. Ну, наприклад, ми вирішуємо прийняти пропозицію зовнішнього постачальника, навіть якщо він продає, ну, наприклад, карточку за 40 центів чи 35 центів, ми маємо собівартість 25, але впевнено очікуємо росту цієї собівартості в майбутніх періодах в зв'язку з розвитком інтернету. Таким чином, ми будемо приймати рішення, котре тимчасово у короткотерміновій перспективі є фінансово неприбутковим, але ми очікуємо стратегічних вигід у майбутніх періодах, тобто ми прийняли рішення на основі не фінансів, а на основі стратегії. Зрештою, треба пам'ятати підхід стратегічний для прийняття таких рішень. Все залежить від того, наскільки важливий процес, який ми збираємося віддати на аутсорсинг, І наскільки високі наші ключові компетенції у даному процесі. Поняття ключові компетенції, core competence, насправді означає, наскільки добре ми вміємо робити то, що ми хочемо віддати на аутсорсинг. Так от, у тому випадку, якщо процес для нас важливий, а наші з вами ключові компетенції по його проведенню високі, то в такому випадку, очевидно, мова про аутсорсинг не повинна йти, ми будемо виготовлювати продукт чи процес обслуговувати самостійно, тобто наше рішення буде make. У протилежному випадку, якщо наші компетенції в даному продукті чи процесі низькі, а, власне кажучи, важливість цього продукту чи процесу для нашої організації не найвища, то у такому випадку стратегія може бути купити ці послуги чи продукт на стороні, тобто стратегія аутсорсингу buy. Зовсім цікавий варіант приймає наше рішення у випадку, якщо комбінація факторів міняється на протилежну річ. Ну, наприклад, процес для нас чи продукт для нас дуже-дуже важливий, а ключові компетенції наші у виготовленні такого продукту чи обслуговуванні процесу є невеликі. Не вміємо ми його робити, але це для нас дуже важливо. Наша з вами стратегія в процесі прийняття рішення може в такому випадку бути описана словом control. Так, в цьому випадку нам доведеться віддати продукт чи послуги на аутсорсинг, але насправді буде виходити так, що ми повинні добре-добре контролювати якість цього продукту чи послуг. Він же ж для нас важливий. Ось чому стратегія називається control. Ну і протилежний до даного випадок – це в тому випадку, якщо наші ключові компетенції високі, наш високий core competence, і важливість процесу у нас з вами не надто сильна для нашої організації. В цьому випадку переважно говорять, що можна використовувати стратегію Invest або InSource. Ми з вами попробуємо виділити із себе процеси, процедури або виготовлення продуктів у відокремлену структуру у такому випадку. Почнемо користуватися їхніми послугами. Фактично, наші знання, наші ключові компетенції були інвестовані в таку відокремлену структуру для того, щоб вона працювала. Ми будемо заказувати у неї дану продукцію, але заодно заставимо її ці продукти і послуги ще також надавати ззовні і, можливо, нам вдасться у такому випадку заробити відповідно на цьому гроші. Ось така історія із аутсорсингом продуктів.
Ви можете, власне кажучи, подумати і пригадати свої історії із аутсорсингом і подумати, як приймалися рішення у вас, наскільки вони зв'язані із нашою загальною технологією прийняття рішень. Адже пригадайте, будь ласка, що ми з вами використовуємо для обґрунтування таких рішень все той самий стандартний паттерн, у якому ми втоплені витрати ігноруємо, недиференційовані витрати ігноруємо, враховуємо диференційовані витрати, в тому числі просто диференційовані, альтернативні витрати і витрати третіх сторін. Я пропоную ознайомитися із кейсами, які докладаються до цього розділу, і спробувати їх рішити та й обговорити.